Всім привіт! Це канал Taxi Dnipro, з вами Дімас. Вівторок, 17 червня. І я, як завжди, розпочав свою традиційну вечірню зміну. Виїхав о 17:20, зараз 17:47. Я виконав одне замовлення, привіз в центр на Харківську 2 дівчину за 199 гривень по стандарту. І тепер тут їжджу кругами. Балістика з Криму, блін. Повітряна тривога розпочалась. В общем, я тут на Успенській. Чекаю на замовлення. Вчора забув розказати, що я вчора їздив на СТО зранку, оставляв машину там. Мені подивились стартер, поміняли щётки, втулки, в общем, почистили, там смазали, щось таке. Ну, так як мені розказали, так і я вам кажу. Сам, понятно, я этого не бачив, бо я оставив в пів одинадцятої десь, вони тільки розпочали десь о третій дивитися, і десь пів п'ятої я її забрав. Ну, сказав хлопець, що щётки були вже подизношені, ви вовремя приїхали. Не приїхали б зараз, приїхали б через пару тижнів чи місяць. Ну, вони всі так розказують. Прийшло замовлення по стандарту, 1,4 коефіцієнт. Поїдемо 190 за 5,7, подача 200 метрів. Поїхали. З Самарського на ЖК Грані, на подстанцію. І от я вже на подстанції, на дафі, висадив пасажира, 192 гривні на карту, там 2 гривні капнуло за простой. Блять, тут выезжает, нихуя не смотрит. Чекаємо наступний. Оп, уже й прийшло. Запорожское шоссе 30Б. Стадион Олимпийские резервы.
1,49 коефіцієнт, 150 за 3. Стадіон Олімпійські резерви. Це там, де я почти стою. А 30Б. А що таке 30Б? А, это там, де заправка Авіас. Це новий ЖК. Похоже на то. Глянув менше 50 поїздок, думаю, треба прозвонити, узнать, де забирати. Це оказалась парковка АТБ. Хлопець там чекає вже. Так що, якщо менше 50 поїздок, краще прозванювати, тому що пасажири можуть бути новички, як пасажири, і поэтому можуть то натупить з точкою, то просто натупить. Відвіз хлопця Джинчарадзе, Грушевського, блін. Прикольно. 200 гривень. Далеко, зараза, далеко. Короче, відвіз хлопця, там було 120 і 30 доплата уклона. Він дав 200 і каже, можу 20 дати. Я говорю, давайте. Дає 20, я йому 100, він мені ще 20 дав. <laughs> Тобто двадцаточку на чай, я говорю, спасибо. Так що замовлення вийшло 170 гривень. Ух ти, блін. Яке тут красненьке горить, даже не в центрі. Прикольно. Почекаємо на покльовку. Вроді все непогано, но кудись з поля по частному сектору, там, через двори. Та нафіг воно мені надо таке. Чекаємо далі. Взяв замовлення по болту. Подача 2 кілометра. З поля 17А. Поїду на Фрунзе. Вулиця Фрунзе, це, короче, Чапленка. Раніше Фрунзе називалась. 4 кілометри за 200 гривень. Було 182. Я підняв трошки, думаю, не буду пугать. На один щелчок поднял. І вона погодилась. Так що еду за Катериной. И поедем в район Пастера, Чапленко, короче, район Островского.
Так, завершив поїздку по болту. 200 гривень, підтвердити, все добре, все чудово. І в мене вже висить замовлення на центр, на Героїв Крут 7 по комфорту, по уклону. 148 за 5 кілометрів. Голий комфорт. Парня з дитиною привіз. Думав, 3 бала поставить. Малий такий неспокійний. З динозавром ще. Но Вони вийшли, він спитав, скільки там, я говорю, 150. Він дав дві соточки, сказав спасибо. Ну як тоді можна не поставити? <laughs> Короче, купив мене, купив. Купив за 50 чая. Так що я на героїв крут. Виконав ще одне замовлення на 100 гривень. 1,7 кілометра з Яворницького 3 на Науки 63. Завершив все добре. Ну, тут можна і откатитися трошки на нагорочку. О, надо поповнить баланс. Все, балансик поповнив. Сейчас должно зайти. Десь на нагорці стану і буду там уже чекати на своє замовлення. Що обмеження горить? Що за глюки? Закази в ефірі є. О. Ну, в общем, включусь, коли щось прийде вже. На Поля 59 прийшло замовлення, комфорт з Шевченка 11. Тільки камеру виключив сразу вже, блин. Она еще не успела выключиться. Так що їду на Шевченко за Владом. Поїдемо на Поля 59. 126 за 3,6 кілометра. Чекаю на Влада. Що у нас виходить? 2 години 20 хвилин вже пропрацював. Каса 8 850 гривень. Це без комісії. Пробігу 38 кілометрів. Так, Влад пішов, а ми поїхали. 126 дав 150. Добре, добре.
Тільки подумав між заказами, що щось давненько бізнеса не було. І от прийшов бізнес Подолінського 31 на Ломану, супермаркет Демарт. 185 за 3,6 кілометра, 1,23 коефіцієнт ще. Непогано, непогано. Комментарий. Въезд в ЖК Комфорт Сити с Подолинского, не с Барвинковской. Возле серых ворот. Многие, наверное, шуруют на Барвинковскую. Так що їдемо на Подолінського, 1,6 подача. 3,6 поїдемо за 185 гривень. Ой, блин, Стоять. Так, виконав це замовлення. 199 там з простоєм вийшло за 3,6 кілометрів. Цей виліз, блін. Так, ну що, їду кудись на Успенську. Там хоч де. Ага. Крутогорний, Женева, Старомостова. Стандарт 1.15. 165. Крутогорний 21. Ну поїхали, блін. Саша. Це ж там забирать неудобно, блін. 165 за 5,7. І де отут стати, блін? Виконав це замовлення 165. Простоя не було. Че я сюда? Я лучше налево. Чекаємо наступне. Постояв я тут на Чапленка хвилин 15. Нема що тут робить. Буду їхати в центр. Їхати в центр, включив ще додому під комфорт фільтр. Може, щось прийде. Якщо прийду додому, поїду додому. Прийде по центру, ще попрацюємо.
Так, прийшло мені замовлення додому. 233 гривні за 10,6 кілометра по комфорту з Мономаха 15 на Коробова 2. Так що їду додому і буду завершувати на сьогодні свою роботу.
Скажи, чому така сумна, на-на-на-на-на, чому сумна і п'яна? Ти випий ще бокал вина, на-на-на-на-на, залити в серці рану. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Я бути вірним обіцяв, на-на-на-на-на, а на наступний вечір вже іншу ніжно цілував, на-на-на-на-на, і обіймав за плечі. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Ти пригадала вечір той, на-на-на-на-на, коли про все дізналась. Тепер я вже не твій герой, на-на-на-на-на, не знаю, як так сталось. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. На тебе зараз я дивлюсь, на-на-на-на-на, А ти така красива, з тобою знову буде біг, на-на-на-на-на, але ж піду наліво. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить.
Так, виконав замовлення і приїхав вже на парковку. Итого вівторок. Вівторок, итоги вівторка. 1808 загальна каса, мінус 340 це комісія по уклону і болту. 1468 гривень це каса без комісії. По уклону виконав 9 замовлень, середня вартість 23,9. І одне замовлення по болту. По пробігу проїхав 67 кілометрів. Так, віднімаємо топливо теперь. Умножаем на ціну за кілометр 4 гривни 25 копійок. Зараз така в мене ціна. 1183 гривні за 4 години праці. 295 гривень за годину. Сьогодні нормально так вийшло. В порівнянні з понеділком набагато краще. Так що така от була сьогодні роботенка. Почти не стояв, в кінці трошки постояв, потім поїхав в центр. Ну, коротше. Якось так. Вівторок був краще, ніж понеділок. Всім дякую. Всім тихої ночі. Пока-пока. А, і не забудьте підписатися. Goodbye.